В історичному процесі розвитку суспільства музика і танець є невід'ємним засобом відображення дійсності людства. Мистецтво танцю і музика з моменту свого зародження існували і розвивалися в нерозривній єдності. Їх взаємозв'язок і взаємовплив в усіх сферах, і особливо у галузі виконавства, були безперечними та зберігалися протягом століть. Музика спирається на виразність інтонацій людської мови, а хореографія – на виразність рухів людського тіла. Вона посилює експресивність танцювальної пластики, дає їй емоційну та ритмічну основу. Танець не відтворює музику досконально, він існує на її основі, виконується в синтезі з нею і виражає її. Хореографічна лексика тісно поєднується з музикою. При виконанні руху важливе значення має його зв'язок з метроритмічною будовою музичного супроводу, його темпом, динамікою тощо. Ритм – це закономірне чергування пауз, елементів, що сприймаються чутливо. Ритм – це чергування рухів людського тіла, він відіграє важливу роль у хореографічному мистецтві. Так, певна ритмоформула вже сама по собі характеризує різновиди як в українських народних танцях – гопак, кадриль, полька, коломийка, так і інші танці в різних напрямках хореографії – спортивно-бальному, модерн та інші. Ритмоформула певного руху – це не випадкове сполучення тих чи інших пластичних елементів, а закономірність, в якій відчувається найтісніший внутрішній зв'язок між хореографічним па та музичним супроводом. Наприклад, основний крок мазурки па-гала виконується на три рахунки, відповідно і ритмоформула танцю є трьохдольною. Основний крок танцю ча-ча-ча відштовхується від збитого ритму в музиці. Він складається з чотирьох рахунків, але останній ділиться навпіл. Крок починається саме з нього. Ча-ча раз, два, три. Ча-ча раз, два, три.
І, звісно ж, основний крок танцю гуцулка – тропіток. Дрібне тупотіння ногами перекликається зі швидкою музикою гуцульських коломийок. Темп – це швидкість руху.
You ain't nothing but a hound dog, uh, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine.
Динаміка в музиці – це сила звучання музичного твору. Під час виконання музичного твору сила звучання змінюється, і ця зміна сили звучання зветься динамічними відтінками або нюансами. Клавір – це драматургічний музичний твір, перекладений для великих оркестрів з вокально-симфонічного жанру – опера. Його найчастіше використовують в написанні балетів.